Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо розбирати дуже круту штуку мови програмування Dart, яка називається Pattern Matching. Pattern Matching з'явився в Dart версії 3.0, і він дозволяє робити дуже круті штуки. Давайте подивимось, які саме. І так, Pattern Matching можна розкласти як паттерн, тобто якийсь шаблон, та matching – співпадіння, тобто співпадіння шаблону. І перший варіант, де може зустрітися таке співпадіння шаблону, це коли ми використовуємо наш улюблений оператор switch case. В цьому операторі ми можемо зробити switch по value, value, яке є об'єктом. Тобто, як ми знаємо, все в Dart це об'єкт, і будь-який тип даних, який буде в нас в цьому операторі, він буде об'єктом. І ми можемо робити такі класні штуки, тобто перевіряти, чи наш об'єкт це int, тобто в даному випадку ми виведемо, що це число, чи наш об'єкт є стрінгом, ми виведемо, що це рядок і так далі. Ну, давайте перевіримо. Сьогодні в нас з вами 15-й урок, ми написали тут циферку 15, і давайте запустимо і подивимось, що тут буде. А воно показує, що це ціле число, тобто 15 це реально в нас ціле число. От я зараз, наприклад, напишу, давайте не ціле якесь 15,3. Це вже буде щось інше. Тобто, бачите, воно пройшлося по кейсам, які тут є, воно не співпало, і тоді воно вже зайшло в дефолт і показало, що тут в нас щось інше. Давайте перевіримо, чи воно спрацює зі строкою. Якщо ми, наприклад, зробимо строку, воно каже, що це рядок. Ну і давайте ще подивимось з масивом. З масивом взагалі тут є дуже круті штуки. От, наприклад, ми можемо створити якийсь масив, нехай це буде там list з наших інтів, запустимо, і воно каже, що це список. І також, окрім того, аби дізнаватися просто про те, чи є наш об'єкт якимось іншим типом, ми можемо також діставати з цього типу, якщо він є, значення якогось поля. Зараз я покажу, як це відбувається на прикладі list. Ми можемо написати таким чином, що це список і його довжина length. Тобто ми можемо взяти з нашого списка, ось тут прописати поле, яке ми хочемо побачити значення, і значення цього поля також виведеться в нас в нашому принті. Давайте спробуємо подивитися. І дійсно це в наш список, його довжина дорівнює 3.
Тобто в цьому switch case ми не знаємо, який конкретно нам прийде список, але ми зробимо так, що якщо це буде реально список, то ми дістанемо його довжину. Так, в принципі, можна робити і з довжиною рядка. Давайте спробуємо це зробити. Будемо вводити цей рядок і візьмемо довжину в нього. Тобто, в принципі, будь-яке поле, так, в нашого об'єкту. Що таке поля, ми більш детально вже розберемо, коли будемо вчити ООП. Але на зараз треба зрозуміти, що поля — це те, що ми викликаємо, наприклад, при натисканні крапочки. Так? Ось тут можна дивитися різні, скажімо так, властивості поля об'єкту. Це те, що ми зараз можемо робити, і це ми можемо дивитися і тут. Тобто, ось, наприклад, в нас є рядок, і ми хочемо дізнатися, яка ж в ньому буде довжина. Давайте цей рядок сюди знову запишемо. Давайте напишемо, наприклад, hello. Можемо самі спочатку порахувати. Тут довжина буде 5. І якщо ми запустимо, то це рядок довжина 5. Тобто, в принципі, не тільки довжину, а якісь там інші параметри, які використовуються в ваших об'єктах, можна писати тут і виводити їх так само або використовувати в якійсь іншій логіці, яка буде вам потрібна. Також у нас є можливість запихувати змінні в такі своєрідні структури. Тобто така можливість створити такі комбіновані змінні. Ось, наприклад, тут ми скажемо, що наша комбінована змінна складається з int x і int y. Ну, це як координати точки, наприклад, там на вашому графіку якомусь. І щоб не створювати ці змінні окремо, ми їх запихуємо в таку одну команду, скажімо так, структуру, і вони тут живуть разом і виконують таку роль. Тобто до цієї нашої структури можна звернутися таким чином, що ми будемо писати point, так, і, наприклад, її виводити. Але як її вивести на екран? Для цього ми зробили ось printPoint, наш, по факту, метод, який просить, щоб ми йому передали таку ж саму структуру. Давайте ми це зробимо, ми напишемо наш printPoint, і ми можемо просто спокійно передати йому point, ось цей наш, і він буде вже використовувати значення цього point, так, як нам треба. Тобто ми його теж можемо запихнути в switch case, по цьому кейсу подивитися, що це реально таке співпадіння, що в нас є дві змінних, і взяти по факту ці дві змінні і вивести. Давайте запустимо, подивимося, як це працює. Ось воно дійсно вводить, що x3, y5, і таким чином ми можемо цим користатися.
Також, звісно, що в нашого поінта ми можемо діставати просто значення ось таким чином. Ось, наприклад, ми можемо вводити отак. Давайте напишемо отак x, і ось тут напишемо ось так y. І що в нас буде? Опа, воно виводиться. Тобто реально ті значення, які в нас зберігаються в нашій цій структурі, ми по факту можемо ось так діставати. Тобто ми можемо створювати такі коробочки, куди ми будемо все це складати, щоб нам не втратити, скажімо так, сенс якихось точок, якихось елементів, які мають іти пліч-обліч разом. І таким чином їх можна ось так заворачувати, знову ж таки, перевіряти ці всі варіанти по switch case і діставати ці значення, коли це знадобиться. І так, давайте розглянемо таку функцію, яка приймає номер погоди та по цьому номеру виводить строкове значення цієї погоди. Звісно, що для цього краще використовувати enum и, які ми вже розбирали на попередніх уроках, але все ж таки давайте подивимось на цей метод. Ми приймаємо число int, так, і по цьому switch case дивимося, якщо 0, то там sunny, 1 rain і так далі. Тобто ось я написав, наприклад, 0, запускаю, мені виводиться, мені нічого не виводиться, давайте напишемо ще print, щоб воно нам виводило це все в консоль. І давайте ще раз запустимо, побачимо, що в нас є sunny, тобто сонячно, так, там 2, і в нас буде вже не сонячно, там, і так далі. Тобто програма працює класно, але такий запис, він займає дуже велику кількість коду. Давайте його перепишемо. Ось ми зробили такий з вами get weather number new. Він використовує таку стрілочну функцію, тобто стрілочна функція, вона дозволяє не писати return. І тут ми вже за рахунок нашого switch case знову ж таки, але теж в новому стилі зі стрілочками. Прописуємо всі варіанти, які в нас можуть бути. Для дефолта ми не пишемо дефолт, а пишемо просто ніжне підкреслювання. І в нас програма працює так само, але коду вона займає набагато менше. Тобто ось ці такі switch кейси, які мають щось повертати, вони пишуться саме отак. Тобто, коли в нас є return, який ми прописуємо словами, то краще зробити ось таку штуку. Зробити більш такий чіткий, чистий та лаконічний вигляд. І так, друзі, як ми з вами вже зрозуміли, pattern matching дозволяє робити дуже круті речі. Ми можемо перевіряти типи даних, ми можемо ці типи даних запихувати в якусь одну структуру і потім цю структуру теж перевіряти в switch case і реагувати по-різному на різні варіації цих структур.
Також ми можемо писати switch case в стрілочному варіанті і так далі. Тобто ці штуки, вони дозволяють дуже класно оптимізувати ваш код, писати набагато чіткіше, набагато чистіше і набагато лаконічніше. Тому не нехтуйте з цими можливостями, використовуйте pattern matching у своїх проєктах. Домашнє завдання до цього уроку ви, як завжди, знайдете в групі Flutter Кодимо в кайф. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, там, де я роблю доповнення до уроків та розбираю ще різні круті лайфхаки в коді, які можуть і не попасти у відоси. І також чекаю вас на нових відосах на продовження нашого курсу. Всім па-па!